Ідемо далі. Російський танкер «Nika Spirit», який блокував свого часу Керченську протоку, це було 2018 року, пустять з молотка. Судно на продаж виставило Українське держагентство з розшуку та менеджменту активів «АРМА». Корабель правоохоронці арештували ще 2019-го в Ізмаїлі, і тепер гроші від реалізації об'єкта спрямують на оборону. Зараз долучаємо до ефіру Павла Великоречанина, заступника голови АРМА. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, Україна продасть російський танкер, який блокував військові кораблі у Керченській протоці 2018 року. А чи можете розказати трохи більше про цей кейс?
Дійсно, до АРМА надійшла ухвала щодо управління спочатку цим танкером. В 2022 році був укладений договір управління з Київським річковим портом. Держава отримала вже 2 мільйона гривень від управління цим активом. У співпраці з прокуратурою Автономної Республіки Крим і міста Севастополя АРМА змінила шлях управління цим активом. Наразі є ухвала суду про реалізацію цього активу. Вона надійшла на цьому тижні. АРМА планує провести засідання конкурсної комісії, яка обере з 42 площадок Прозоро Сейл одну площадку, яка буде займатися оцінкою цього активу та здійснювати його реалізацію. Протягом місяця кошти потраплять до державного бюджету. АРМА планує купити військові облігації на ці кошти і будуть працювати на обороноздатність нашої держави.
Угу. А зрозуміло, з колишнім ворожим танкером. А от що цікаво, зі слів Олени Думи, так, вашої начальниці, АРМА розшукала активи поки що наразі лише 5 перших фігурантів розслідування схем УМСЕК. І уже тут вилов, ну чесно, мене він просто вразив. Це, за словами пані Олени, 128 одиниць нерухомості, причому там від квартир до розважальних комплексів, там земельні ділянки, автівки, мільйони на рахунках, це все за її словами. Чи існує бодай приблизний підрахунок, запитаю я вас, про яку загальну суму згаданого може йтися? Я розумію, що ви не можете видавати інформацію, але порядок цифр.
Ну, активно надходять запити від правоохоронних органів щодо скомпрометованих службових осіб МСЕК. Наразі це 128 одиниць житлової нерухомості, яка складається з житлових будинків, площа яких сягає понад 500 метрів квадратних, починаючи. Потім це квартири в центральних частинах міст, в тому в Києві, є розважальні комплекси, паркомісця, є земельні ділянки 140, близько, здається, 50 автівок, в тому числі Порше, Tesla, Lexus, BMW. Але разом з цим правоохоронці вилучили під час обшуку багато готівки. Це, наприклад, 31 жовтня Вищий антикорупційний суд прийняв ухвалу про арешт грошових коштів в розмірі 5 мільйонів доларів. Ми сподіваємося, що ці кошти будуть передані АРМА. АРМА зможе закупити військові облігації. І як АРМА ефективно використовує ці кошти. Наприклад, у 2023 році депозитний портфель АРМА в частині військових облігацій складав 3,7 мільярда гривень і дохід склав 195 мільйонів гривень. В 2024 році це склало 8 мільярдів гривень портфель склав, і дохід вже складає 676 мільйонів гривень. В 2024 році, оскільки при обшуках вилучалася не лише національна валюта, але й долари і євро, Верховна Рада прийняла відповідний закон, який дозволяє нам купувати військові облігації не лише в гривнях, а й в доларах, і євро. Ми вже закупили 31 мільйон доларів і 6 мільйонів євро. При цьому АРМА направило наразі запити до іноземних юрисдикцій, зокрема Австрія, Іспанія, Кіпр. І ми сподіваємося, що ми отримаємо інформацію щодо наявності коштів на закордонних рахунках і будемо вживати заходи щодо їх арешту. Сподіваємося, що першим кейсом це буде з Польщі.
Угу. А хочу запитати, в принципі, от як загальна практика, чи охоче співпрацюють іноземні, не знаю, держави, банки, чи є співпраця?
Активно співпрацюємо за допомогою Карін і Сієна. АРМА має аналогічні підписані меморандуми з аналогічними структурами в іноземних державах, як АРО, АМО. Ми... Звук, звук.
Ні, я вас чую, все нормально.
Є звук. Співпрацює активно з іноземними банками. Вони активно надають... Алло.
Все гаразд, добре.
Активно надають нам інформацію, іноді навіть надають вартість активів, які знайшли за кордоном.
А от чи вдається розшукати, як би це сказати? Я розумію, що це непросто. Я розумію, що ви не можете видавати якісь там схеми роботи, чи як це правильно сказати, протоколи. Але от чи вдається розшукати, чи вдалося розшукати от по цим п'ятьом обвинувачуваним, запити стосовно яких є, все майно?
Розшукали все майно, але це не стосується лише 5 осіб, це близько 20 фігурантів кримінальних проваджень, оскільки майно оформлювалось не лише
Угу.
сторону кримінального провадження, а й афільованих осіб з ними. Тобто родичі, друзі. АРМА також перевіряє і розшукує це майно в рамках кримінального провадження і передає цю інформацію до правоохоронних органів.
Можна деталь?
Ми говоримо, наприклад, про мільйони доларів про ці активи.
Ну, та прошу, прошу. Я розумію. Цікава деталь. От з точки зору, зрозуміло, родичі, ну, оформлюють люди на родичів, на бабцю в селі і так далі. А от коханки, вони підпадають як родичі, чи як вони юридично, ну, на різних людей оформлюють люди?
На різних людей оформлюють, в тому числі, якщо це буде встановлено правоохоронним органам, і він надішле запит з зазначенням цієї фізичної особи, АРМА розшукає, буде вживати заходів щодо пошуку його активів.
Абсолютно. А дивіться, ви от як агенція, так, виконуєте запит після відкриття кримінального провадження, розшукуєте активи, потім передаєте інформацію до правоохоронного органу, правильно? Після клопотання суду щодо арешту і передання АРМА є шанс, що актив таки опиниться в управлінні агентства. І от в цьому ланцюгу, де найслабша ланка, де найбільше, ну, я не скажу ризиків, а найменша ймовірність того, що рішення буде прийнято?
Ми активно співпрацюємо з правоохоронними органами, разом співпрацюємо щодо змісту клопотання і дуже сподіваємося, що суди підтримують наші спільні клопотання. Ризик існує, безумовно, власники цих активів борються за них, подають апеляції, але ми в тісній співпраці з правоохоронним органом, з органами прокуратури надаємо один одному підтримку.
Пане Павло, дуже дякую вам за ваш час, за вашу роботу ще більше. Це Павло Великоречанін, заступник голови АРМА.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Гарного вечора.